Привіт, друзі! Сьогодні я приїхала спеціально в район Рюгаку, і я прийшла на сумо-арену. Ось мій квиточок. Зараз, хвилинку. Ось мій квиточок. І сьогодні я вам покажу, як же відбуваються поєдинки сумо. Наприкінці відео буде поєдинок Данила Аонішікі, Аонішікі Арата. І, звісно, ми вболіватимемо за нього. І крім того, я покажу вам загалом, як відбуваються бої, і розкажу вам щось про цей цікавий японський традиційний вид спорту. Ось тут можна побачити багато людей. Вгадайте, що вони тут роблять і чого вони очікують. Вони очікують, що зараз сюди приїдуть спортсмени-сумоїсти, і можна буде їх побачити зблизька. А чи знали ви, що лише бійці найвищого дивізіону вони можуть приїжджати в сумо-арену на автомобілі? Всі інші мають іти пішки. І навіть після поєдинку, і навіть програвши, інші борці сумо нижчих дивізіонів, вони йдуть додому пішки. Такі правила. А ще щойно я почула, що ці дівчата, вони вболівають саме за Аонішікі. Я дуже вражена, що японки, вони підтримують саме нашого українського сумоїста. Ось ми бачимо сумоїста, де все ж таки я побачила. Ось вболівальники дарують щось сумоїстам. Чекала я чекала, але я бачу, що більше нікого тут не дочекаюся. І Аонішікі поки що немає. Можливо, він вже всередині. Отже, ходімо всередину. Ні, це не він. Отже, ходімо всередину, і я покажу вам, як відбувається справжнє сумо. Ось так виглядає сумо-арена. Ми вже з вами ходили сюди, і я вам показувала це приміщення, коли я знімала відео про музей сумо. Він також знаходиться тут всередині. Ось так люди фотографуються на вході. Ось що тут є. Тут є... <laughs> Тут є журнальчик. Далі нас тут зустрічають 4 найкращі сумоїсти минулого сезону. Є в сумо розподіл на East і West. І деякі належать до East, до Сходу, а деякі до West, до Заходу. І завжди ті сумоїсти, які належать до Сходу, вони трошки вище знаходяться в ієрархії сумо. Ті, що належать до Заходу, вони знаходяться трошки нижче в ієрархії сумо. І отут ми можемо сфотографуватися з поясом маваші. Ось так це буде виглядати. Вибачте, тут зібралась черга, тому рухаємось далі.
Тут навпроти теж є цікава така фотозона, а також історична інформація про кімоно йобідаші. Що ж таке або хто такий йобідаші? Йобідаші – це людина, яка викликає сумоїстів на бій, на дохьо, і вона співає, проспівує все. Насправді зараз всередині, коли ми зайдемо, я покажу під час поєдинку, як виглядають йобідаші і як вони закликають сумоїстів до бою. Ось. І тут можна сфотографуватися, тут також такий імпровізований дохьо є. Ось, я стою в центрі імпровізованого дохьо, і тут є ось такі різні види кімоно йобідаші, представлені тут. Йобідаші, нагадую, це людина, яка розспівується, яка так гарно, гучномовно, в формі такої <laughs> ніби навіть пісні, викликає на ринг, на дохьо сумоїстів. Тут також є ось такі поєдинки сумо, які відбувалися на початку зародження цього виду спорту. Ось так раніше відбувалися поєдинки сумо. Тут я також побачила ось таку витрину з різноманітними експонатами, які так чи інакше відносяться до сумо. І що мене особливо зацікавило, це ось така чашка. Мабуть, з такої величезної чашки мають пити справжні сумоїсти. Іншими експонатами тут є ось такі різноманітні кубки. Та ось величезний кубок також тут представлений. Ви знаєте, атмосфера досить святкова. Зараз приблизно 3 година 20 хвилин, і багато людей саме зараз приходять в Кокугікан, тому що найвищі ранги сумо починають виходити на дохьо після 4 години. І зараз я намагатимусь не запізнитися на церемонію виходу найвищих рангів сумо на дохьо. Тут ви точно не заблукаєте, тому що ось дівчата, вони допомагають знайти ваш сектор. А ця арена сумо, вона називається Кокугікан. І тут, як правило, якщо проходять змагання сумо саме в Токіо, вони проходять тут. І ось подивіться, якими чудовими наліпками прикрашені тут вікна.
А зараз я покажу вам наглядно, наскільки відрізняється кількість глядачів на поєдинках дивізіону Журьо, а також на поєдинках дивізіону Макуучі. Зліва ми бачимо, що багато є пустих місць в залі, а справа ми бачимо зал повністю заповнений глядачами. Я ходила в Кокугікан в шостий день зимового башьо сумо. Тому зараз ми бачимо кульмінацію шостого дня, саме те, заради чого я ходила в Кокугікан, це поєдинок Данила. І Аонішікі сьогодні змагається з Такаясу.
Звісно, він переможе, це такий собі спойлер, Данило сьогодні переможе. І зараз я дам вам змогу насолодитися цією перемогою Данила. В минулому відео я розмістила фрагмент з телевізійної трансляції сумо, і деякі глядачі писали, що хотіли би подивитися цей поєдинок саме з ракурсу, де я сиділа. Тому ось насолоджуйтесь, будь ласка, поєдинком Аонішікі та Такаясу. Ну і, звісно, в шостий день зимового башьо сумо Аонішікі впевнено здобув перемогу. І на початку відео я обіцяла вам показати, як же виглядає йобідаші і яка функція йобідаші на дохьо. Ось зараз ми можемо почути, як обідаші оголошує переможця. А зараз я покажу вам поєдинок Котошьохо та Мідорі Фуджі. І цей поєдинок я хочу показати тому, що в цьому поєдинку за результатами його було використано правило моно-іі. Насправді, протягом шостого дня зимового башьо кілька разів я бачила використання цього правила. І я хочу вам розповісти, що ж це таке. Моно-іі – це одна з найдраматичніших та найулюбленіших сцен у сумо. Поясню, що ж таке моно-іі. Буквально це означає заявити заперечення. Основний суддя, він називається гьоджі, а судді навколо дохьо вони називаються шімпан. Ось це момент моно-іі, коли ці судді вони не згодні з рішенням головного судді, який показав, хто переміг. Уявіть собі, бій закінчився за долі секунди, суддя вже сказав, хто переміг, і тут один суддя робить крок уперед, за ним інші, і вони сходяться в коло, і починається тихий, але напружений консиліум. Це і є моно-іі. Коли ж саме оголошують моно-іі? Найчастіше, коли обидва борці впали майже одночасно, або у випадку, коли незрозуміло, чия нога або рука першою торкнулася землі, або якщо рішення судді гьоджі викликає сумніви. Важливо те, що борці ніколи не сперечаються, тільки судді.
Що ж відбувається під час моно-іі? Судді відтворюють цей момент, вони дивляться відеоповтори, а також обговорюють міліметри і частки долі секунди. У залі абсолютна тиша. Глядачі затамовують подих. Що ж можливо, яке рішення можливе за результатами моно-іі? Ну, по-перше, судді шімпан, вони можуть сказати, що головний суддя гьоджі, він був правий, тобто переможець залишається той самий. Це насправді найчастіший варіант. Другий варіант – це рішення гьоджі, рішення головного судді, воно змінюється на протилежне, тобто перемогу віддають іншому сумоїсту. Ну і третій варіант – це повторний бій. Коли неможливо визначити переможця, борці відразу виходять битися знову. Це найефективніший варіант, тому що глядачі в захваті. Є ще також один маленький культурний нюанс. Історично деякі судді брали відповідальність настільки серйозно, що були готові до сеппуку. Сьогодні, звісно, такого не можна побачити в Кокугікані, але раніше в історії сумо дійсно траплялися такі випадки.
Сумо дуже захопливе, але я вирішила зробити паузу та трошки підкріпитися. Ось така черга. Кажуть, що десь в ресторанчику тут подають чанконабе за 500 єн. Насправді це дуже дешево, адже стандартна ціна для таких речей, як рамен та чанконабе, приблизно 1000 єн за порцію. І ці порції, вони дуже поживні і неймовірно смачні. Цей суп такий густий, там де є і перший, і другий одночасно, які їдять сумоїсти кілька разів на день. А ось тут продаються якіторі. Це жарена курка в клярі. Насправді я тільки сьогодні дізналася, що курка є своєрідною тотемною твариною сумоїстів. І вони насправді дуже люблять їсти курку. Чому так? В сумо той, хто торкнувся дохьо іншою частиною тіла, окрім стоп ніг, А він програв. І курка, вона ніколи іншими частинами тіла не торкається землі. Тому курка вважається тотемною твариною сумоїстів. І тут ця страва дуже популярна. Оскільки всю їжу вже розкупили, sold out, я взяла ось такий снек, і тут намальована мотузка в слові йокодзуна. Також є іерогліф мотузка. І коли боєць сумо стає йокодзуна, йому дарують ось таку спеціальну мотузку. І це такі самі мотузки, які є в синтоїстських храмах. І також їх можна побачити і в музеї сумо, відео про який я вже робила на своєму каналі.
Ось така друга частина відео про зимове башьо сумо, про шостий день зимового башьо сумо у мене вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!